Вітаю всіх! Пропоную вам, малята, цікаву і пізнавальну вікторину про диких тварин. Готові? Тож вирушаємо у світ дикої природи. Як ви гадаєте, яка тварина найповільніша в світі? Носоріг, лінивець, верблюд, лемур. Це лінивець. Лінивець – найповільніша тварина у світі. Він повільно лазить по деревах, повільно зриває листя, повільно його пережовує, навіть очима повільно кліпає. Поспішати йому нікуди. Звідси й назва лінивець. Харчується лінивець тільки листям дерев. Весь свій час ця тваринка проводить на дереві. І їсть, і спить. А на землі він зовсім безпорадний. Мордочка лінивця потішна, здається, що він весь час посміхається. Лінивці дуже милі тваринки. Ця тварина харчується переважно бамбуком. Хто це? Панда, олень, жирафа, слон. Ну, звісно ж, панда. Панда – рідкісна тварина, що має оригінальне чорно-біле забарвлення. У неї є інша назва – бамбуковий ведмідь. Хоча панди, як і всі ведмеді, хижі тварини, проте вони харчуються здебільшого бамбуком, з'їдаючи за день до тридцяти кілограмів листя та стебел цієї рослини. У панд дуже гарний нюх. Навіть уночі вони можуть знайти найкращі бамбукові стебла. Крім бамбука, панди ще їдять ягоди, комах та яйця. Великі панди не впадають у сплячку. Але ж які вони кумедні, наче іграшкові. У якого звіра лапки вивернуті долоньками назовні? У єнота, у їжака, у крота, у мавпи. Правильна відповідь – у крота.
Кріт – маленька тваринка, яка все своє життя проводить під землею. Кріт риє землю великими вивернутими передніми лапками на глибину приблизно два метри. Нірку вистилає сухим листям і сухою травою. У крота немає вух і зовсім малесенькі щілинки очі. Він майже сліпий, проте у нього дуже гарний нюх. Взимку кроти не впадають у сплячку, так як вони дуже ненажерливі і не можуть обходитися довгий час без їжі. У зимовий період вони роблять ходи під снігом, в листяній підстилці або сухій траві. Який звір будує найвищу споруду із мулу, каменів та гілок? Хом'як, білка, щур, бобер. Так, це бобер. Бобри – найбільші гризуни планети і приносять природі велику користь. Вони стежать за чистотою водойм, в яких живуть. Бобри очищують водойми від бруду, мулу, каменів та гілок. Бобри – вмілі будівельники. Гострими передніми зубами вони перегризають гілки, стовбури дерев, з яких потім будують свої домівки на березі річки, скріплюючи гілки річковим мулом та глиною. У хатинці бобра є спальня і гостьова кімната, а також обов'язково вентиляція. Завдяки своїм заднім лапам з перепонами між пальцями бобри вправно і швидко плавають. Ці гризуни дуже оберігають свої домівки і не пускають до них чужинців. Слід якого хижого звіра схожий на людський? Вовка, зайця, ведмедя, лисиці. Так, ведмедя. Лісники говорять, що ведмежий слід, особливо слід задніх лап, надзвичайно схожий з людським, відрізняючись тільки тим, що ведмідь залишає на снігу або бруду відбитки своїх величезних кігтів.
Давайте з вами в цьому переконаємось. Ось слід лисиці. Це вовчі сліди. Це сліди зайця. А це ведмежі сліди. Порівняємо. Дійсно, дуже схожі. Ведмеді – великі клишоногі тварини, справжні господарі лісу. На вигляд ведмідь видається незграбним, проте це не так. Ведмеді дуже швидко бігають і спритно лазять по деревах, чіпляючись за стовбури своїми міцними кігтями. Бурі ведмеді на пам'ять знають всі галявини з ягодами, фруктами і грибами, а також коли вони дозрівають. Ведмеді часто заплутують свої сліди, пересуваючись задом наперед або колами. Ось і скінчилась наша вікторина. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, тисни пальчик вгору і переходь до гри за посиланням під відео або скануй ку ар код. До зустрічі, малята!